Okay, you guys have asked for it, and here it is. We're about to start production season 4.
Ззовнi повертається. З вами Роман Скелла Руджинський і є про що поговорити. Погнали! Перше, це, звісно, головна новина. MGM Plus офіційно підтвердили, що розпочалися зйомки четвертого сезону «Ззовнi». До цього лише в сторіс Джулі та Ітана були натяки на це. Вони викладали світлини своїх трейлерів з іменами. Спочатку, коли виклав лише Ітан, я гадав, що це може бути збіг, просто роль з персонажем з таким же ім'ям. Але коли виклала Джулі, я зрозумів, щось несеться. Але офіційно зйомки мали розпочатись аж у наступному році, тобто четвертий сезон ми би побачили аж у 2027-му. І тут офіційне підтвердження. З тих, хто вже там, це Бойд, Кенні, Ітан, Джулі та Донна. Я гадаю, що вони з самого початку планували почати зйомку у цьому році, бо занадто велика перерва після спорного сезону нікому не потрібна. І саме через те, що сезон був спірний, вони вирішили дати хибну дату, щоб потім усіх приємно здивувати і бути поза увагою недовгий час. Та й уявляєте, що було б з Ітаном та хлопчиком у білому? Також нам показали, як виглядає колоніальний будинок поза кадром, та як поза кадром виглядають печери. І одразу підкинули їжу для думок – сторіс Кенні. Це може бути як звичайним байтом, так і натяком. Третій сезон закінчився тим, що Бойд спустився у печери, де побачив повернення Смайлі. Дуже ймовірно, що Кенні піде за ним та монстри їх помітять. Вони почнуть тікати, і Кенні пожертвує собою, щоб врятувати Бойда. Він же тут усіх втратив сам. Батька у першій серії першого сезону, мати у першій серії третього сезону і сам може загинути у першій серії четвертого сезону. Така собі традиція. Хоча тоді логічніше це зробити у першій серії п'ятого сезону, щоб через сезон. Плюс це йде до злому Бойда, для якого Кенні став наче другий син. І ми знаємо, що для авторів все ж ніхто не в безпеці. На цьому у мене все. Підписуйтесь на телеграм, там будуть усі новини зі зйомок, та також буду робити такі маленькі відосики, якщо будуть ще інфоповоди. Слава Україні та ЗСУ!